Ці дні дуже магічні, дуже сильні. Червень, на жаль, чи на щастя, буде гарячим. Це може бути аварія, це може бути страшна якась небезпека, так?
Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Давайте сьогодні поговоримо про те, які дати є важливими в червні, в липні місяці. Сьогодні у нас в гостях астрологиня Альбіна Пономаренко. Вітаю, Альбіна.
Вітаю, Любочка, вітаю, дорогі друзі.
Альбіна, я знаю, що ти вже на багатьох каналах розповідала про певні важливі дати, важливі події. І я бачила такі заголовки, але ще не встигла подивитися. 21 число дуже важливе. Що там відбувається? Я знаю, що це день сонцестояння, але чому ця дата надважлива?
Тому що це наше сакральне свято, найдревніше, найдревніше, найдревніше. Культ сонця, він взагалі є в кожній релігії. І в нас сонце, ну, вважається, що українці – діти сонця. Це прямий зв'язок, так? Україна, тобто Ра – це сонце, світло, божественні знання, а Ук – це знання, так? От в абетці в нашій древній ук – знання, неук, ну, звісно, той, хто не вчиться, так? Той, хто нічого не знає. Отже, Україна і українці – це діти сонця, тому такі свята, вони дуже важливі для нас. Якщо ми згадаємо, що Гітлер почав свою війну саме в цей день, він собі взяв за емблему, так, оту свастику, тобто сваргу, жіночу, здається, проти часової стрілочки. Ну, тобто є сварга, свастя, тобто один коловрат чоловічий по часовій стрілочці, інший жіночий. Ну, тобто він взяв нашу символіку древню, так, арійську, слав'янську, та, яка належала нам, тому що в нас це були такі культові, ну, ці там і глечики, так, і різні речі, на яких і свастика була, оця свастя, сварга, і знак інь-янь, який ми знаємо як китайський, але коли були розкопки трипільської, так, цивілізації, її так назвали, тому що біля села Трипілля знайшли ці глечики, якісь культові такі речі, на яких зображений інь-янь. І цим вже речам було більше 7 тисяч з половиною років. Тобто наші предки знали багато чого. І символ свастики, сварга ця, це символ нашого Млечного путі, чумацького шляху, так, Milky Way англійською мовою. Тобто це наша космічна адреса.
І тому той, хто цю силу колосальну нашу збуджує, так, і направляє, хоче направити проти нас, той просто обертає цю велику велетенську силу добра всесвітню проти себе. І я впевнена, що це зло, яке зараз знову активізувалося на нашій землі, от в ці дні, в червні, так, бо є у нас певний вплив на гороскоп України, так, в ці дні буде певна напруга, але це наше свято споконвічне, свято перемоги, остаточної перемоги добра і світла над темрявою, тому що день в цей день, світовий день, найдовший за ніч, це найкоротша ніч. Тому це все дуже символічно, і ми набуваємо сили в ці дні, так, більше сонця дійсно в наших широтах. Це свято єднання чоловічого і жіночого, бачите, я вже згадала про інь-янь. Тобто ми маємо в ці дні, друзі мої, наповнюватися цим світлом, вбирати його в себе, тому що зима та довга і невідомо, яка вона ще буде, бо ця була тепла, а ця може компенсувати, так, свою енергію. Тому маємо набратися, запастися, так, в своїх акумуляторах, вітальних таких, набратися цієї сили і енергетики. І нести світло знань довкола себе, один одному, так, підтримувати один одного, молитися. Ці дні дуже магічні, дуже сильні. Я пропоную в день, коли сонце заходить в перший градус раку, це і є день сонячного стояння, точна фаза його буде за київським часом о 17:58. Тобто в цей час сісти і помолитися за Україну. Хто як може, хто до якої релігії належить, або просто своїми словами, так, або просто візуалізувати перемогу України, наш розквіт і от закріпити, так, відчути себе в цій новій світлій переможній Україні. Це наблизить нас до перемоги, тобто це свято, воно наше, отже, воно нам дає додаткові такі важелі, щоб перемогти і в цій війні.
Я хочу запитати взагалі за цілий місяць. Сьогодні я говорила з Людмилою Хомутовською, вона сказала, що в Криму готується провокація, скоріше за все, в червні місяці на Крим очікує техногенна катастрофа. Чи є така дата, яка є критичною, бо якщо дійсно окупанти зроблять те, що вони планують, це підрив заводу, це погіршить екологічний стан взагалі не лише в Криму, а й в Україні, і відобразиться на всьому світі. Чи є якісь такі критичні дати, чого очікувати, і чи є якісь дати, коли ми будемо знати гарні новини?
<laughs> Так, Любочка, червень, на жаль, чи на щастя, буде гарячим в прямому сенсі слова з точки зору зоряної погоди і впливу на гороскоп України. І я виділяю таку дату 13-14, де фігурує Нептун. Нептун – це моря, океани, це велика купа води. І вже коли ти тільки говориш велика купа води, вже в нас перед очами стоїть ця трагедія на Херсонщині, так? І я знаю, що багато тарологів, так, вже робили розклади, я так само дивлюся, коли є змога, ці ефіри, і говорили про те, що дійсно якусь таку небезпеку нам готують. Ну, хтось говорить, що це може якийсь об'єкт бути там поблизу Києва чи в Україні, так, бо в нас водосховищ дуже багато, в нас атомних електростанцій дуже багато, так, і в Криму так само є об'єкти, Крим – це Україна. І Крим пов'язаний напряму з Нептуном, тому що це що? Це морська наша територія. Тому, якщо це може статися, так, то це може статися 13-14 червня, або тут є такий вплив 23-24 червня, коли білий місяць впливає на нас, але білий місяць – це ж янгол-охоронець, він має нас захищати, але вплив напружений, тобто можуть бути неприємні, різкі якісь історії, так? Але такі, знаєте, що після цього от завжди в нас, якщо трапляється якась небезпека, ну, це починає тривожити мірову, да, світове суспільство, і вони починають, як то кажуть, чесати потилицю і щось думати, що дійсно це ж Росія ніяк не може вгамуватися.
Потилиці щось робити.
Тобто ми їм вже доказуємо, ми їм вже говоримо скільки років, так? Вони в те не вірять. Тому, можливо, якісь отакі техногенні речі можуть статися 23-го, 24-го, але вони будуть, знаєте як, не такі масштабні, як планує ворог, тому що ми все ж таки під захистом янгола-охоронця. От, і вплив іде до Урану, а Уран завжди пов'язаний з техногенними аваріями, тим більше оця трагедія в Херсоні сталася саме на негативному, на напруженому впливі саме до Урану. Тобто це техногенна аварія і пов'язана з водою, а Уран в гороскопі України є елементом 12-го дому, нептуніанського дому, який пов'язаний саме з водою. Тому така небезпека є. Я думаю, що на всі ці дати, які я проговорюю, так, роблю акцент, ми маємо напередодні включатися от в наш такий молитвений молитвену варту, так, посилювати енергетику добра, чистити негатив на тонкому плані, щоб ті думки, плани, які закладає ворог, а він же ж міркує про це, розмірковує, так, це визиває в ньому якісь емоції, це посилює отой тонкий план, а ми там маємо що? Прибирати. Постійно ми те робимо, так, своїми молитвами і культивацією гармонійного стану попри все. Це є така, до речі, бойова магія. От. І, на жаль, є така дата 26-27 червня, коли Марс буде впливати напружено до місяця в гороскопі України, а місяць в гороскопі України – це народ. Тобто якась неприємна ситуація може торкнутися народу України. Ну, а позитивний вплив нарешті, позитивні новини ми вже почуємо на кінець червня. Там білий місяць буде позитивно впливати на наші планети, на наш гороскоп. І я впевнена, що ми отримаємо якийсь подарунок долі, бо ми на те заслуговуємо. Тим більше, що в нас на 1 липня працює дуже сильний, прогресивний, він називається, аспект в астрології, а це такий аспект, який впливає дуже сильно, це аспект року. Тобто впродовж року ми поступово йдемо до цієї теми. А тема цього аспекту – це перемога, це військові співдружності. Там от дійсно є створення певних якихось союзів, так, ділових чи військових, чи промислових, тому що там фігурує восьмий дім. Отже, я напряму зв'язую цей вплив з перемогою, з можливим вступом в НАТО, або, знаєте, от як президент вимагає, чіткі конкретні якісь формулювання. Чи чекає нас НАТО, чи готове воно нас взяти, і саме на 13 липня, коли відбудеться цей саміт. Тому ось цей вплив, цей дуже сильний вплив, він дає нам дуже хороші можливості не те, що отримати якісь гарантії, а навіть вступити в НАТО, бо є там не те, що є правила, що коли воююча держава, вона не має права вступити, так? Є вже інформація, що є такі виключення, коли в державі була війна і вона вступала в НАТО, і це жодним чином їй не завадило. Отже, давайте, друзі, будемо тримати вектор правильний, в емоційному, в ментальному плані будемо триматися так, як наші бійці на передовій, захищати їх з неба, з землі, з води, захищати всю Україну, тому що будь-який вплив, будь-який аспект – це ймовірність подій, так? Але кожна подія може статися в такому пасивному плані, коли ми нічого не робимо, тоді це може бути аварія, це може бути страшна якась небезпека, так?
Угу.
Але коли ми сильні і ми приймаємо цей виклик, так, і беремо відповідальність на себе, то зорі нам допомагають, і ми йдемо, ну, якнайкращим шляхом в тій чи іншій ситуації.
Дякую, Альбіна. Чи продивлялися ви взагалі липень, що можете сказати? І чому так? От я задам це запитання вам, і я буду задавати іншим майстрам. Ми дивилися березень, квітень, травень. І кожного разу в нас є надія, що ну от завтра в нас буде краще, ніж сьогодні, ми будемо зараз над цим працювати, і все буде клас. Але наступає завтра, і ми кажемо одну і ту саму мантру, а от наступного місяця буде супер. Чи ви продивлялися взагалі от бойові дії, на що нам розраховувати?
Я дивилася тільки початок липня, бо дивилася цей вплив, так, і як закінчиться цей місяць, як ми перетікаємо в енергії липня, тобто десь там до 9 чи 10 липня. Там є позитивні впливи. Тобто тут в червні це дійсно важкий місяць.
Та в нас кожен місяць червень. <laughs>
Ну, так, ми на війні, війна ще не закінчилася, але хочу сказати, що, от, по-моєму, березень був важкий, так, в своїх впливах, потім було легше. А от в порівнянні з травнем, то червень це, ну, просто номер один, так, по напрузі, він гарячий, він ризиковий. Транзитний Марс, який рухається зараз на небі, він переходить у восьмий дім, і чорний місяць переходить у восьмий дім гороскопу України. Це стається якраз, я назвала це коридор 16-20 червня. Це гарячі будуть дні, я їх пов'язую з, можливо, широким контрнаступом України на Сході, тому що тут вплив іде від цих планет до Плутону. Плутон завжди пов'язаний зі Сходом, пов'язаний з великими масами людей, з армією. Тому ось такі якісь повномасштабні дії ми точно побачимо. Тому от з цього приводу, що ці дві таких планети небезпечні, так, бо Марс – це небезпека з одного боку, а з іншого боку це велика сила. Так? Меч в руках воїна, він захищає, так, і він вбиває. Скальпель лікує людину, так, спасає, рятує від небезпеки. Або можна що гострим таки ножем зарізати людину. Тобто, так, з одного боку це небезпека, як я сказала, але якщо ми сильні, якщо ми беремо цю енергію, колосальну силу, так, і вміємо тим керувати, то ми стаємо просто непереможні. Тобто нам не можна займати пасивну позицію, от нити, там щось чекати. Ну, звісно, війна ще не закінчилася, війна триває вже 10-й рік. Певна втома емоційна є, це абсолютно нормально. Але, знаєте, ну що ж, я можу сказати, що кожен день, кожен місяць нас все ближче і ближче наближує до того самого омріяного дня.
Тому давайте будемо воїнами світла, воїнами добра, підтримувати наших воїнів ЗСУ не тільки донатами, але й молитвами, і оцим втримуванням рівноваги і світла, тим більше, що зараз червень, він просто дає нам таку хорошу змогу наповнитися енергіями сонця.
Дякую, Альбіна, дуже за те, що ви сьогодні були в нас в ефірі.
Дякую.
Шановні глядачі, у нас в ефірі сьогодні Альбіна Пономаренко. Якщо ви зараз думаєте, які дати для вас є головними, які у вас дати більше всього тривожать, будь ласка, звертайтеся до пані Альбіни, вона залюбки проконсультує. Взагалі на каналі Альбіни Пономаренко є дуже багато корисних відео, які будуть корисні для вас в першу чергу. Тому підписуйтеся, ну і прощаємося з вами.
Дякую, Любочка. На все добре, друзі. Бережіть себе та Україну.